Якийсь не... Блін, ну це може десь бути під цим корнем. Щось важке.
І метал.
Це метал, але що за метал? Чи що за сплав такого металу? Це, напевно, третю сторону підкопати. Сигнал є.
Пробуй ще там внизу.
Почекай, щось.
Ось о гільза.
Гільза, на жаль, гільза, ну вже. З-під горою.
Є.
Ага. Що, гільза чи монетка?
О.
О, монетка. І знову тисяча дев'ятсот, тисяча вісімсот, о, нічого собі.
Королева. тисяча вісімсот вісімдесят перший. Сьомий.
Шостий. тисяча вісімсот вісімдесят шостий рік.
Так.
Чекай. До речі, непогано збереглася, якщо для таких років.
Так. Так, так. Дуже гарно збереглася.
Ну, подивися, року не видно тут, ні?
Зараз салфетку беру.
Ну, ось це метал, це що я в руці тримаю.
Так, так, це пластик.
А це пластик.
Сигнал, кіт. Було.
Да, воно було ось так.
Ось так. І ось так. Копали, копали. І вискочила така монетка. Тільки її ще треба чистити, в стані вона якомусь не дуже. Але може бути цікаво. Так, отаку підкову знайшли велику.
Диви.
Величезну просто. Знову якийсь сигнал, вже його підкопав. Тільки ще почув, як пінпойнтер пікає, але ще нічого не, подив... не побачив.
Оп, є.
Ага, нічого собі. Блін, цікаво, дивись.
Здорова така.
Та, але подивись, яка вона. тисяча вісімсот якийсь, прикинь.
Нормально.
І з другої сторони, так.
Ага, ось я бачу.
Окей, ще один сигнал на цьому самому місці. Дивись. Зніми, да, зніми ближче.
Монетка? Чекай, чекай, чекай.
Або монетка, або... Щось не фіксує, да? Диви.
Монета.
Та, ну це сьогодні наш везучий день має бути. Так, це вже рік тисяча вісімсот вісімдесят сьомий. Окей, давай подивимось, що тут у нас.
Воно в цьому ключу.
Оп, стій, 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 забери, забери, забери лопату. Забери лопату, дивись.
Опа, монетка. Казав ще одну. Ух ти, яка здорова. Монети мають бути разом. <laughs>
Ну, вони не прям разом, но близько.
Ну, рядом.
Так ми ж тут дві були знайшли, рахуй ще дві.
Ану. тисяча дев'ятсот сьомий.
Викопали таку гільзу. Це ще попередня версія патрона. Тобто колись вони були такого плану, потім не прижились і вони почали виготовляти патрони ось такі. О! Так, скоріш, скоріш за все, що або гільза, або тридцять вісім, це дуже серйозно,
Що там? Який? Ану дай.
Ну, не, буває сімнадцять, блядь, двадцять вісім,
дуже серйозно. Да.
Ану дай.
тридцять шість, двадцять три.
Ого, шістдесят в тебе.
Чекай.
тридцять чотири. Коротше, добрий сигнал. А ну давай. Кришка або гільза.
Ніби наверх.
Що? Аво.
Ні, до роботи зразу.
Де, блін, дивися, непоганий, чуєш? Прикинь, Станлі. Чи... Ха-ха. Коротше, лиси, походу, щось закопали. Ну давай.
О, монетка.
Ну, якась товста.
О. Так.
Це, коротше. Зараз подивимося. Ну, монетка, добре, хоч монетка. Що не, не гільза.
Так, є.
От так воно поки що виглядає з цієї сторони. Ну, вроді би попередні двадцять копійок. Ну, почистимо, поставимо. Поди-, почистимо і подивимось. Ну, вже добре, що монетка. Ось це прикол. Сигналу, сигналю. І дивіться, що тут стоїть. AirPods. Чи там щось є? Ха-ха. Тут і щось є. Капець, що таке не знаходив, нічого собі. Це прикол. Треба буде перевірити, чи працюють. Хоча я дуже сумніваюся, бо вони тут дуже пролежали довго. Но дуже цікава знахідка, такого я ще ніколи не знаходив. Перший раз. Так, от тут і на лопаті тут добре видно монетку.
Опа. Така сама. То зранку було.
Ну, вроді би похоже. Або така сама похожа, який рік.
Halfpenny, halfpenny.
Ну це не є тисяча або вісімсот дев'яносто, або дев'ятсот дев'ятнадцять.
Ага, ось. тисяча дев'ятсот двадцять. Де може збільшиться.
тисяча дев'ятсот двадцять третій або двадцять другий. Halfpenny. Hello. Так, перевірив я навушники, підключив їх, і вони працюють.
Дуже цікавий сигнал. Дуже цікавий сигнал, і маємо монетку. І ще й срібну. І ще й срібна монетка.
Ще й таку, як хотів.
І невелика, но срібна. тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Ну, дуже цікаво виглядає. От так вона виглядає. Супер. Копали, витягнули якийсь собачий ремішок, можливо. Або... Та, виглядає на собачу. Може, там і собака закопана. Копаємо далі.
Глибше.
Ні, собаки немає. Викопали щось незрозуміло, що. З одної сторони виглядає ось так. тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік, вроді би, так. <laughs> Дивися, будь, бо воно зараз як розверне, воно тобі виб'є всі зуби, блін. Охереть. Блін, і воно с- <laughs> І воно стало. Воно заплішилось, на жаль, воно не впало. Так, викопали таку свинцеву пулю. Цікаво. Я до чогось докопався. Якийсь незрозумілий сигнал. Щось велике, напевно. Угу. Ого, нічого собі. Це що таке? Ну, що є, то є. Ось так, частина дерева відвалилася.
І от цілий час тут падають дерева. Ці дерева просто падають від вітру. Навіть тільки що, буквально десять хвилин тому, також впало одне дерево.